Щиті у Ківерцівську громаду назавжди повернувся тридцятиоднорічний воїн-захисник Петро Низовий. Героя провели в останню путь у понеділок, двадцять восьмого липня. Про це повідомили у Ківерцівській міській раді. Петро Низовий був одружений, виховував двох синів. Призваний на військову службу по мобілізації вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року і зарахований на посаду водій-електрик відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів військової частини. Загинув солдат вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року внаслідок артилерійського обстрілу ворогом позицій сил спротиву в районі населеного пункту Іванопілля Донецької області. Траурний кортеж з тілом воїна-захисника Петра Низового прослідував вулицями міста до місця вічного спочинку Алеї Слави на міському цвинтарі. Воїни почесної варти тричі відсалютували герою, шануючи його ратний подвиг. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Честь та шана герою.